Всім привіт! Сьогодні розповім про отакий АВР, який я собі ставлю на заміну TOMZN, бістабільному перемикачу. А хто не знає, в мене є плейлист, і там ціла епопея з тим АВРом. Закінчилося тим, що я з нього все повикидав, залишив напряму підключення до соленоїдів, і підключається він через контактор, для того, щоб коли виключається світло, включався інвертор і перемикався той АВР. Але одного разу той TOMZN не перемикнувся так, як необхідно, і світло появилось. Проте далі вся система працювала від акумулятора, а я прийшов до нього, ну там, я так зрозумів, щось, чи то соленоїд деренчав, чи то щось там інше деренчало. І я дійшов до того, що необхідно шукати йому заміну. Те саме не хотів купляти. Достатньо я награвся з ним на двох контакторах ліпити, також я не маю такого хисту, і воно і громіздке доволі, і там також є свої нюанси. Тому кинулось мені в очі от такий АВР. А цей АВР працює як в автоматичному, так і ручному режимі. Кнопочкою переключаєте в ручний режим і цією штукою повертаєте його у відповідне положення. Це буде основне джерело N, R резервне, посередині OFF може бути, коли вам необхідно щось там обслужити. Ви ставите режим мануальний і посередині ставите цей перемикач. Також тут є світлодіодні індикатори, вони показують наявність напруги на основному і на резервному джерелі, а також яке джерело активне в даний момент. Якщо основне буде оця світитись додаткова лампочка, якщо буде резервне, то ця буде світитись додаткова лампочка. Відповідно, от тут є зверху колодка контактна, вона дублює оці лампочки сигнальні. Виходить, масу кидаєте на третю від звідси і на шосту звідси колодочку. До п'ятої, до четвертої, до третьої, до першої, до другої чіпляєте лампочки сигнальні на двісті двадцять вольт. Тут присутня напруга двісті двадцять вольт, тут немає ніяких там сухих контактів, типу, щоб можна було щось скомутувати. Виходить, воно те саме дублює. Перша і четверта лампочка буде світитися, коли буде напруга на цих контактах на вході, а друга або п'ята буде світити, другий або п'ятий контакт буде працювати, коли буде активна та чи інша сторона. Далі. Написано, що це воно розраховано шістдесят три ампери, але в мене навантаження не більше одного кіловату, там, в принципі, кіловат триста максимально, та, і мені нема за що тут перейматися. Ця штука двохполюсна, є і в неї трьохфазні, є інструкція в комплекті.
От інструкція розповідає стосовно маркування, чому воно маркується так, а не інакше. І ось коротенькі характеристики. Тут також зазначено електрична здатність до перемкнення тисяча п'ятсот разів, шість тисяч механічна. Ну, інші можете подивитися самі показники. Що стосується принципу роботи, тут у нас, якщо перевернути ззаді, я розбирати його не буду. Тут мотор, і він працює наступним чином, там такі штучка, коромисло таке, і воно перекидає і вмикає або вимикає одну групу контактів. Одночасно робить, вимикає і вмикає. Тут по два, тобто не контактів, а автоматів, пакетників. Тут по два штуки. Ну, відповідно, якщо вони через тисячу п'ятсот переключень вийдуть з ладу, ну, ви можете їх поміняти, розкрутити, поставити свої, такі самі аналогічні. Що стосується того, як воно підключається, тут е, такі клеми доволі такі потужні. Сюди вхід основне джерело, сюди резервне джерело, фаза, нейтраль і так само виходи. Ну, виходи між собою, виходи між собою паралеляться і підключаються до навантаження. Ось тут по інструкції можна це побачити. Ну, ось в цьому пункті. Здається, все. Зараз покажу, як воно працює. Ще один який плюс суттєвий для мене, це те, що в якому положенні воно не зупинилось, коли не стане світло. Наприклад, у вас працювала електромережа, її не стало, переключилось на резерв. Резерв працював, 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 виключився, сів акумулятор, там генератор, будь-що. І знову, наприклад, з'явилась мережа, ця штука автоматично переключиться. Якщо, наприклад, появиться, зарядиться акумулятор, ця штука також буде працювати. Тобто тут нема з платою, не керує лише одна сторона. Там, де буде напруга, туди воно буде по-любому перекидатися. Зараз я вам це продемонструю. Зараз воно включене в автоматичному режимі. Ось, бачите, включився автоматичний, включилось основне джерело, показує наявність напруги на вході і те, що активне, власне, основне джерело N. Ось воно. Тепер підключаю резервне джерело. Бачимо, що світиться резервне джерело, але воно не активне. Тут на виході е, зараз активне оце, а не це. Далі пропадає в нас основне джерело енергії. Хоп. І перемикається на резерв і показує, що активне резервне джерело, а на основному пропала напруга і воно не активне. Ну, це логічно. Далі опять перемикається відносно не шумно.
Значить, воно заявлена швидкість перемикання менше трьох секунд, і вона ніяк не регулюється. Відповідно, я не женусь за безшовним переключенням через те саме, що я до роутерів і до комп'ютерів, там, де необхідно, щоб воно працювало безперервно, безперебойно, там в мене є маленькі упси і великі упси, які дозволяють там декілька хвилин йому працювати без світла. А ця штука переключається за три секунди, поки вона буде переключатися, воно буде працювати на тих упсах і вийде відносно безшовно. Стосовно ціни, так само, як і бістабільний, приблизно двадцять вісім доларів, двадцять шість до тридцяти доларів. Ну, все залежить від того, коли ви попадете в який сезон, який буде на них попит і чи будуть якісь знижки, чи не будуть. Мені він обійшовся двадцять вісім доларів. Кріпиться воно, до речі, не на дінрейку, а просто ось отвори під якісь гвинти. Написано, що воно в них в описі називається компактний перемикач. Отакий компактний, ну от вам видно, наскільки він компактний в порівнянні із е, звичайним реле затримки. Ось. Не знаю, як вам, щоб ви зрозуміли. Як на мене, то не дуже компактне. Можливо, на, е, на двох контакторах з блокуванням десь воно те саме буде. Ну, от, до речі, є тут габаритні розміри. Можете глянути. Висота до цієї ручки від полу, від дна десь приблизно дванадцять сантиметрів. Що стосується другого учасника цієї історії, то це реле затримки GEYA, написано так, джі ті ар вісім і ес. Все, що про нього необхідно вам знати, характеристики ось на листочку. Можете собі зупинити відео, подивитись. Для мене головне, що тут написано, що розраховано воно на десять ампер. Це двойний запас із тим, де я буду його застосовувати. Все інше зараз я вам розповім. Тут доволі універсальне таке реле. Є в нас вхід А один, А два, сюди подається двісті двадцять триста вісімдесят вольт. На А один і на А три двадцять чотири вольти, для того, щоб воно спрацьовувало. В кінці в нас є три контакти. Один загальний, один контакт постійно розімкнений, один постійно закритий контакт. Для того, щоб комутувати підключення, що ви там плануєте. Я, наприклад, в розрив поставлю розетку, яка буде йти на вихід після АВР до споживачів. І цю штуку буду використовувати таким чином, що коли появляється напруга тут, на вході, то комутувати підключення до розетки вона буде через п'ять секунд. Тобто, щоб інвертор міг вийти на свою потужність, а потім вже підключати навантаження, щоб він включався без навантаження, одним словом. Ну і в зворотньому напрямку так само переключиться світло, п'ять секунд почекає, і тоді воно підключить розетку.
Тут все доволі просто. Знизу ми бачимо таку шкалу від десяти до ста відсотків. І тут стрілочка. Зараз вона на чотири стоїть. І тут є ось буква Т, три таких повзунки. Вони, цих три повзунки, мають такі собі кодування. Тут є ось інструкції, що вони значать. Тобто тут затримку можна регулювати від одної секунди до десяти днів. Тобто мені, наприклад, оцей код підходить від одної до десяти секунд. Ось я хочу, щоб в мене воно працювало п'ять секунд. Я верхній повзунок ставлю сюди, тут викруточкою, до речі, йде в комплекті викрутка. Така манюсінька. Ну, цією викруткою ви собі тут регулюєте цю стрілочку туди-сюди. Я, до прикладу, ставлю, зараз в мене стоїть чотири секунди. Це значить, що воно включається. І delay on, перемикач, затримка на увімкнення. Тобто, коли тут з'являється напруга, п'ять секунд реле чекає, сигналізує цей індикатор. Відлік він рахує посекундно, ну, в даному випадку. І потім замикає необхідний мені контакт через п'ять секунд. Якщо ми поставимо delay off, значить це буде затримка на виключення. Коли подається сюди напруга, ця штука працює п'ять секунд і розмикає або замикає контакти, ну, в залежності від того, до якої ви групи контактів підключите. Ось я підключаю реле і дивимося, як воно працює. Ось увімкнувся зелений, показує, що є напруга, а червоний відлік. І клацнуло в кінці реле. Ще раз покажу. Слухайте звук. Клацнуло. І контакти замкнулись. Ну, або розімкнулись. Тепер, якщо ми, наприклад, переключимо на затримку вимкнення. Треба викруточкою робити акуратно. Отак. Тепер дивіться, що буде відбуватися. Воно відразу, коли з'являється тут напруга, ці контакти відразу або замикаються, або розмикаються. А через встановлений тут час вона вимикається, реле. Так буде наглядніше, зрозуміло. Зараз контакти розімкнуті. Коли ми вмикаємо, тут буде писк, контакти замикаються і через чотири секунди реле їх відключить. Все. Це затримка на вимкнення була. Далі такий сценарій, як мені необхідно для розетки. Затримка на включення. Ось вже пішов відлік. Все. Пройшло чотири секунди, воно працює. Знову пропала електроенергія на ньому, на вході реле, з'явилася. І йде затримка включення.
Це все, що необхідно знати про це реле, я так гадаю, для більшості користувачів. Пропускає десять ампер, написано так в інструкції. Чіпляється на дінрейку і коштує п'ять доларів на Аліекспресі. Посилання я всі залишу в описі. Так, а це, кому цікаво, хто не бачив раніше, ось цей АВР, замість якого я буду ставити той. Бачите, тут також є оцей контактор, так і залишиться. Він вмикає інвертор. Так як тут бачимо, напруга є лише на B джерелі, тобто на розетці, а на A від інвертора тут не світиться індикатор, так як вона появиться тільки тоді, коли пропаде тут світло, контактор дасть сигнал сюди на кнопочку, вон там, і Go. А зараз вам покажу, з яким звуком перемикається для порівняння. Бачите, і включився лише сторона А. Перемикаю назад. Ну, можна переляк отримати, якщо так десь недалеко сидіти. А так воно працює вже встановлене на стенді. Зараз покажу. Пропадає електроенергія. Переключилось. Появилось. Переключилось. Набагато тихіше, ніж бістабільний перемикач.